Всім привіт, наші любі підписники! Це подкаст Радіо і ви на каналі Ліцею номер триста три. Сьогодні у нас в гостях неперевершена професійна історикиня та письменниця Анастасія Саєнко. Доброго дня!
Доброго дня!
Розкажіть щось про себе, наскільки я знаю, ви зараз навчаєтеся на аспірантурі. Чому ви обрали тему дисертації саме про лицарів?
А, тому що, а, так, я історикиня. Я обожнюю історію і вирішила свій, своє життя пов'язати з історією, з наукою. А, обрала рицарів, тому що з цим пов'язана така романтична історія. Колись а, я подивилася а, «Ангели і демони» Дена Брауна. Це такий фільм є, <laughs> і там шукали скарби тамплієрів. І я вирішила, що я піду на історичний і знайду скарби.
Зрозуміло. Чи важко вам вчитися та поєднувати читання лекцій та благодійність?
А, насправді, я, навчання в аспірантурі – це не зовсім навчання, тому що ми займаємось науковою роботою, тому важко, тому що у мене є багато різних активностей, те потрібно все встигати, і хочеться також допомагати нашим Збройним силам збирати на дрони еф пі ві, тому приходиться багато працювати, але нічого, головне, щоб працювати на перемогу.
Дякую. Ви нещодавно написали нову книжку «Історія про життя ще п'ятдесяти українців та українок». Що вас спонукало до її написання та чим ви надихалися?
А я надихалася нашою багатою історією, тому що у нас дуже багато різних видатних а, науковців, діячів, письменників, але, на жаль, ми мало про них знаємо. Ми більше знаємо про якихось іноземних художників, але про своїх не знаємо. І хотілося, щоб люди про це дізналися. Хотілося, щоб ця книжка була доступною як і для діток, так і для дорослих, тому що там дуже красиві ілюстрації, які буде а, приємно переглядати дітям, і такі є цікаві особистості, про які, можливо, і не всі дорослі знають.
Дякую. Які ваші враження від нашого ліцею та як ви сприйняли презентацію нової книжки?
А, дуже позитивні. Я вперше у вашому ліцеї, і а, я дивуюся, як ви тут не губитеся, як ви все знаходите. <laughs> А, і дуже а, класна аудиторія, дуже класні дітки, тому що дуже було багато питань, і видно, що вони люблять історію і цікавляться історією.
Дякую. Можливо, у вас є якісь побажання для наших ліцеїстів?
Є. А, любіть Україну і любіть історію.
Дякуємо! Ви були на подкаст Радіо. До зустрічі у нових випусках на нашому каналі.